У мене було запитання до виступаючого. Скажіть, будь ласка, хто є, Анатолій Іванович, скажіть, будь ласка, хто є засновником ПАТ «Лубнигаз»?
Анатолій Іванович. Запитання.
Засновником підприємства?
Є управляюча компанія, яка є засновником.
Де вона зареєстрована?
Ну, я цього не можу вам сказати. Я не знаю.
Гонконг. Гонконг. Інший співзасновник громадянин Росії, інший с- і громадянин України.
Ну, я не знаю. Я тако перший раз чую від вас, що ви кажете засновник росіян чи Гонконгу.
А ви вказуєте про те, що це лубенське підприємство. Будь ласка, візьміть розширений витяг з реєстру підприємств, установ і організацій.
Це зовсім, я розумію вашу ситуацію, це не стосується питання. Я сьогодні тут під трудовим колективом для того, щоб нам повернули борги. І виплатили заробітну плату в літній період і
Анатолій Іванович, ми зрозуміли, ми переймаємося вашим питанням. Депутати не залишать без реагування на ваше звернення. Дякую, Анатолій Іванович. Дякую. Представники підприємства «Лубнигаз», якщо у вас немає більше запитань, дякуємо за участь у даному питанні. Секретаріат, прошу підтверджені голосування депутатів пропозиції щодо регулювання озвучених питань протокольно зафіксувати. Переходимо до розгляду питань повістки денної. Перше питання. Про результати роботи закладів освіти у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі сімнадцятому навчальному році та затвердження комплексної міської програми розвитку загальної середньої дошкільної та позашкільної освіти міста Лубни на період дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі двадцятий роки. Шановні колеги, депутати міської ради і присутні, дане питання надзвичайно серйозне, оскільки йде реформування взагалі освітянської галузі, як на рівні е, вищої освіти, так на рівні е, і е, середньої освіти. Ми запросили для розгляду даного питання і керівників, очільників закладів освіти міста. Тому прошу уважно послухати інформацію, з якою буде виступати начальник управління Костенко Мирослав Володимирович, мати можливість дати, задати запитання на відповіді на, на питання, які, можливо, вас будуть цікавити. Але дане питання, ви розумієте, що воно йде з програми на, до двадцятого року. Будь ласка, Мирослав Володимирович.
Дякую. Шановний міський голово, шановні депутати, колеги присутні. Робота закладів освіти міста у минулому навчальному році була спрямована на забезпечення надання якісних послуг відповідно до галузевих стандартів та потреб громади і кожного учасника навчально-виховного процесу. Право дітей на здобуття дошкільної освіти в місті реалізують десять дошкільних закладів, у яких навчається і виховується тисяча п'ятсот шістдесят вісім дітей, що становить шістдесят один відсоток від загальної кількості дітей віком від одного до шести років.
Охоплено дошкільною освітою від трьох років і старше вісімдесят сім відсотків дітей. Станом на перше січня цього року в дошкільних закладах на ста місцях потужності налічується сто шістдесят чотири дитини.
Центр пройде по кабінетах, визначають всі.
Показник є одним із найвищих серед міст Полтавської області після обласного центру міста, міста Полтави. А тому залишається актуальним питання розширення мережі дошкільних закладів за рахунок будівництва дошкільного нового закладу комбінованого типу на сто п'ятдесят дев'ять місць, що дозволить охопити дошкільною освітою до дев'яноста п'яти відсотків лубенських дітей. Значна увага приділяється вихованню дітей із особливими освітніми проблем-, пробл-, потребами у дошкільних закладах міста. Так, зокрема, в першому садочку «Дзвіночок» та сімнадцятому «Золотий ключик» працюють п'ять груп спеціального призначення, чотири для дітей з вадами зору і одна санаторна група для дітей із затухаючими формами тубінфекції, які, які відвідують в сукупності шістдесят одна дитина.
Треба було зняти.
Кількість дітей, які перебувають на електронному обліку для влаштування у садочки у наступному навчальному році, складає шістсот вісімдесят три.
Перетягнув мені. Сказала, що пару часов не займає.
Кількість дітей, які були прийняті у цьому навчальному році, який минув уже, п'ятсот вісім. Як бачите, що потужності закладів і місць поки що не вистачає для задоволення повністю потреби Лубенської громади у місцях в дошкільних закладах.
І треба відкрити. А ну попробуй.
Навчально-виховний процес у дошкільних закладах забезпечують триста п'ятдесят один працівник, у тому числі сто сорок три педагогічних.
Та ні, а ну погано видно, що я гратися.
Загальна середня освіта міста Лубен представлена дев'ятьма загальноосвітніми закладами. У них навчається у цьому році чотири тисячі п'ятсот сімнадцять учнів у ста вісімдесяти чотирьох класах.
О, тоді буде на
Роботу шкіл забезпечують п'ятсот шістдесят вісім штатних працівників, із них триста сімдесят два педагогічних. Мережа закладів системи загальної середньої освіти формується з урахуванням закріплених за школами мікрорайонів та освітніх запитів мешканців міста. В усіх школах навчання проводиться державною мовою.
Прошу уваги, шановні колеги депутати. Серйозне питання.
У школі номер три поки що функціонує один клас з російського навчання, четвертий клас, в якому навчається вісімнадцять учнів, але за е, спільною домовленістю адміністрації закладу і батьківської, батьківського комітету із п'ятого класу цей клас переходить на навчання українською мовою.
Що це за телебачення?
Е, У минулому навчальному році у перших класах розпочали навчання перших п'ятсот наймолодших школярів у двадцяти класах. У цьому році прийом до перших класів очікується згідно з плановою мережею понад чотириста шістдесят учнів, але це поки що без зарахування шкіл, вірніше, населених пунктів району і громади. Як правило, із мешканців цих прилеглих населених пунктів також виявляють бажання навчатися в наших школах. Для двадцяти двох учнів здійснюється навчання за індивідуальною формою навчання відповідно до медичних висновків. Повну загальну середню освіту в цьому році отримують двісті тридцять учнів одинадцятих класів, в тому числі один за екстернатною формою навчання. Із них претендують на отримання атестата з відзнакою тридцять шість Випускників.
Подивіться, засновник цього Супрун правильно назвав? Ото засновник Супрун правильно назвав?
Державна підсумкова атестація відбувається у рамках процедури зовнішнього незалежного оцінювання, яке проходить у семи пунктах, верніше вже відбулося у місті Лубнах у семи пунктах, у двох коледжах і у школах номер один, номер два, чотири, шість, сім. Д П А з української мови і літератури є обов'язковою для всіх випускників. Англійську мову обрали шістдесят п'ять учнів, математику сто один учень наших шкіл, історію України сто шістдесят, біологію сорок дев'ять, географію сімдесят чотири, фізику десять як Д П А, хімію п'ять осіб. Сьогодні е, наші учні одинадцятих класів складають знов в місті Полтава чотири пункти тестування, загальна кількість цих дітей вісімнадцять від міста Лубен. Урочисте вручення атестатів у школах міста відбудеться двадцять сьомого червня. Базову середню освіту дев'ять класів завершують, завершують триста дев'яносто вісім учнів, з них двоє екстерни. Планову державну атестацію цього року успішно пройшли загальноосвітня школа номер десять та дошкільний заклад номер один. Дуже приємно, звичайно, говорити нам про досягнення наших учнів і їхніх наставників у різного роду інтелектуальних конкурс, конкурсах, предметних олімпіадах. Так, зокрема, у другому міському етапі всеукраїнських олімпіад з базових дисциплін взяли участь вісімсот двадцять два учні сьомих-одинадцятих класів. У третьому обласному етапі виступили сто п'ятдесят учнів призерів міських олімпіад. Дипломи першого-третього ступеня вибороли дев'яносто наших школярів. Це вихованці школи номер шість, сорок один, номер два, тридцять один, номер один, шість, номер чотири, п'ять, восьмої школи три, номер, школи номер три, три учні, і школи номер сім, один. Із них перше місце мають шість учнів, друге місце у тридцяти, третє у п'ятдесяти чотирьох школярів. тринадцять учнів мають по кілька призових місць, найбільше це П'янковський Ігор, до речі, який є рекордсменом в області, тому що має найбільшу кількість призових місць з олімпіад – п'ять. Афонін Антон, Репчанівський Віктор, Сівкова Крістіна, Кваша Денис, Лазоренко Яна, які також вибороли по кілька призових місць. Марніченко Марія, Кваша Денис та Афонін Антон – переможці четвертого заключного етапу всеукраїнського етапу олімпіад з економіки та хімії у складі команди Полтавської області. Ну і шоста школа за кількістю призерів обласних олімпіад посіла в області друге місце після ліцею Кременчуцького педагогічного училища. Здобутки юних манівців, юних науковців у нас взяли участь п'ятдесят, сорок п'ять старшокласників взяли участь у другому обласному етапі. Призові місця вибороли двадцять чотири учні. Із них семеро вибороли перше місце, десять – друге, сім учнів – третє місце.
Учень одинадцятого класу четвертої школи Матвієнко Денис виборов перше місце в Україні у заключному етапі захисту наукових робіт із соціології. Кваша Денис, друга школа, Ефонін Антон, шоста школа, посіли третє місця, місця. В обласних етапах конкурсу імені Петра Яцика і літературного конкурсу імені Тараса Шевченка також взяли участь шістнадцять учнів нашого міста і два других місця в обох конкурсах в області виборола учениця четвертої школи Литвиненко Дар'я. Ну і є ряд досягнень в інших творчих і інтелектуальних конкурсах. Зокрема, команда ка ве ен «Кадри» першої школи переможець обласного конкурсу шкільних команд Полтавщини, третє місце, театральний колектив четвертої школи переможець зонального огляду.
На камиш.
Також шістнадцять учнів ряду шкіл переможців обласних етапів всеукраїнських конкурсів «Я європеєць», «Вітчизна»,
Так міняйте.
це не хтось і десь, я теж вітчизна, обласного конкурсу «Здорове життя, успіх буття».
Гляньте кадри.
Радують пошукові загони шкіл номер один, чотири, шість, сім, десять і ДЮКСОТ «Валтекс», переможці обласного етапу всеукраїнської експедиції учнівської молоді «Моя батьківщина Україна», а учні сьомої школи ДЮКСОТ «Валтекс» заключного етапу цього конкурсу.
Візьміть кадри, економіку.
Туристська група «ДЮКСОТ» учнів другої школи переможці заключного етапу всеукраїнського конкурсу на кращу туристську краєзнавчу експедицію «Мій рідний край». Вихованці ДЮКСОТ переможці всеукраїнських змагань на кращий туристський похід серед шкільних пішохідних, серед пішохідних походів третього ступеня складності. На міському етапі обдарованих дітей було вручено відзначено грошовими преміями сто шістнадцять учнів і шістдесят три педагогічні працівники за е, таку роботу із талановитими дітьми. Серед них двадцять три педагоги, які виховали по кілька призерів. Найбільше виховали призерів вчителі Ворожбит, Удовченко, Давиденко, Мішкова, Золоткова, Соколовська. Приємно таке ж і те, що серед е, керівників е, наших юних науковців, учасників олімпіад, є чотири директора школи, так які особисто також займаються підготовкою обдарованих дітей до участі у цих важливих заходах. Безперечно, що вагоме місце в діяльності закладів має виховна і правоосвітня робота, яка, яку, яку ми проводимо в рамках міської комплексної програми розвитку профілактики правопорушень на шістнадцяте-вісімнадцяте роки. Станом на п'яте вересня і п'яте січня у школах оновлено бази даних так званих, так званої групи ризику. От відбувається ряд інших важливих заходів, зокрема і в рамках Всеукраїнського тижня правових знань. Тощо відбувся міський конкурс між закладами освіти на кращу організацію правовиховної і правоосвітньої роботи, переможцем який, яким стала, став колектив шостої школи.
Будете готові.
І результатом цієї роботи профілактичної є те, що у цьому навчальному році жоден учень шкіл міста не перебуває на обліку у відділі ювенальної превенції Лубенської поліції.
Ну, хоча роботу цю, звичайно, ми не послаблюємо. Важливим етапом національно-патріотичного виховання у школах міста є проведення традиційних уже протягом третього, трьох років триденних польових зборів старшокласників на навчально-оздоровчій базі Сула. Про багатогранність краєзнавчої роботи з учнями свідчать створені у школах сім шкільних музеїв Олеся Донченка і Малика у четвертій школі, музей вишивки у сьомій школі, музеї бойової слави, історії школи, декоративно-ужиткового мистецтва та народних промислів у школі номер десять. У цьому навчальному році підручниками забезпечено дев'яносто вісім відсотків усіх учнів шкіл. З метою максимального забезпечення у наступному році здійснено взаємообмін літературою між закладами області. У серпні цього року, шістнадцятого року, верніше, загальноосвітні школи отримали нові підручники для восьмого класу. Загальна кількість примірників понад дев'ять з половиною тисяч. Ну і протягом квітня-травня навчальні заклади беруть участь у проведенні конкурсного відбору проєктів підручників для учнів дев'ятого класу і здійснюємо їх замовлення.
Рішення. Вашого рішення видачі що ззаді погодження, таке не
У школах міста навчається дітей із багатодітних сімей двісті сімдесят одна, з малозабезпечених дев'яносто дев'ять, дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування сорок дев'ять, дітей із сімей, які опинилися в складних обставинах тридцять, дітей-переселенців тридцять один.
і Хорошо, хорошо. Голосування, щоб я щас не бігала.
двадцять дев'ятого травня у місті розпочали роботу дванадцять пришкільних таборів із денним перебуванням, при яких три, три з яких є профільних на базі спортшколи і е, станції юних технік-натуралістів. Термін перебування дітей у таборах становить чотирнадцять днів, відпочинком охоплено понад сімсот шістдесят учнів. У таборах проводяться різноманітні конкурси, квести, змагання, естафети, а також організовано харчування. Важливо, важливе місце, звичайно, у нашій роботі, і ми в цьому плані розраховуємо на підтримку депутатського корпусу, є робота з дітьми, які мають особливі освітні потреби. В управлінні освіти функціонує міська психолого-медико-педагогічна консультація, яка здійснює облік і діагностичне виявлення дітей віком до вісімнадцяти років з вадами у розвитку та надання їм корекційно-реабілітаційної допомоги. В зв'язку з цим налагоджена тісна робота із фахівцями-медиками і працівниками закладів освіти. Зокрема, в цьому році обстежено шістдесят чотири дитини, яким надано відповідні форми допомоги у закладах освіти. Зокрема, двадцять двоє дітей відвідують систематично корекційно-розвиткові заняття в групах для дітей з порушенням зору. Сім дітей навчаються за спеціальними загальноосвітніми програмами.
із корекційними заняттями. Двоє дітей охоплено інклюзивною формою навчання у школі номер десять і школі номер сім. І у зв'язку з цим, е, і з наступного навчального року, завдяки тому, що надійшла освітня субвенція цільова, ми вводимо е, до штату е, цих шкіл десятої і сьомої по півставки асистента вчителя у класах, де навчаються діти із відповідними показаннями. Ефективною є співпраця закладів освіти міста із Центром соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Е, Для підвищення рівня виявлення та відстеження дітей з порушенням мовлення у вересні і травні логопедами управління освіти проведено обстеження учнів початкових класів та дітей старшого дошкільного віку. Е, Таким чином, обстежено триста сімдесят вісім дошкільників, з них мають вади мовлення двісті двадцять п'ять е, та тисяча дев'ятсот сім школярів, із них з вадами шістсот п'ятдесят два. В результаті інтенсивного логопедичного супроводу суттєво покращилося мовлення ста тридцяти п'яти дошкільників та ста дев'яти школярів.